Всім привіт! Боремося ми з цією ділянкою, вже от кінець недалеко, ну що десь гектарів так 7-8, плюс отсева десь гектара 2, бо воно дуже довго, чи до 10 гектарів. Ще десь треба бабахнути. Що там, дождиком вчорашнім, з вчорашньою зливою на полі навіть не пахне. Але, скажімо так, дощик дав невеличку перерву повирішувати свої питання. І в бухгалтерію заїхати, і в Мільник скакнути до компаньйона, і з адвокатом зустрітись, бо на 20 число у мене суд апеляційний. Коротше, поганяв зранку. Зараз десь година четверта, може вже й п'ята, не знаю. 2 часа приїхав на поле, щоб ви поняли. Ну, пилюка за сівником не йде. Сівник чорний, трошки дощик його відмив. Якщо пам'ятаєте, ми в дощ ще спробували сіяти. Але треба було і не сіяти. Ми ще сьогодні досіяли, якщо треба. Ну, там пару проходиків пройшов, в принципі, подивився, насіння зароблене, питань нема. Але злива почалась конкретно, бо так потихеньку моросив дощик. І почало за колесами налипати, так що ми вчора перестали. Майже цілу ніч там десь моросив дождик. Ну, зараз на полі не видно, але після сівника видно, що сіємо в вологу землю. Щось там влаги і попало. Ой, не хочу вам жалуватись, але я вже настільки втомлений, що йо-моє. Ну, конкретно втомлений. Але що зробиш? Вибрав нелегкий труд бути аграрієм. Треба працювати. Треба засіяти, щоб було що збирати. По температурі, що у нас там на вулиці зранку було 6,5, зараз десь на вулиці градусів 13. Не дуже там є вже соя, яка в мене вискакує. Перші ділянки, які я засівав, поля верніше, і не дуже така хороша температура для сої. Ну, що вже є, то є. Так що такі справи. У нас тут хмарно. Десь там та сторона Житомирщина ідуть дощі. У мене тут залишились Карпати, якщо ви бачите. Треба розходити.
Думаю, до ночі я повинен їх розходити, останеться тільки зробити отсів. З насінням, в принципі, нормально хватить на цю ділянку. Даже повинно ще трошечки лишитись. Бо в мене є там вдалі, за лісом, вдалі, придаток на типа 2 гектара, ну там ще пів гектара лісу. Надо ще там буде засіяти. Завтра більш всього, там є дождики, між дождиками задуємо повний бак ХТЗ. Цього лишимо тут трактора біля цього поля. Поїдемо, накультивіруємо, а потім вже приїдемо і звідси ту ділянку заберемо і поїдемо вже кататися, як я називаю, по району. Ну а після того сівничка відцепляємо, знімаємо нашу спарочку і починаємо гробити своє здоров'я під названням починаємо глобально кропити. Спочатку пройдемо раундапом чи гліфосатом. Я ще не вибрав, але знаю точно, що буде не на калійній основі. Тобто ж від калійної основи хороша штука, хорошо забирає, но мені не подобається, що закислюється трошки ґрунт. Все-таки калійна сіль це сіль. І не треба там нічого придумувати, це сіль. Появляється де-не-де сосенка, ми з цим хвощом воюємо вже не перший рік. Так що, мабуть, ми будемо дешевим гліфосатом користуватись. Хай його трошки більше буде йти, але цей. Ви бачите, чаєчки в мене прорізають, але вони не зерно їдять, це точно сої. А шукають черв'ячків і різних букашек на полі. Цього року мені подобається самий фон поля. Не буду брехати, в мене вийшло вирівняти поле, позабирати всі технологічні колії і деякі такі галявинки. Ще від колишнього років 8 чи може 10 назад плуга. Деякі борозни. Розтягнув я їх. Трошки погрався, звісно, але за счет швидкості і то, що хитезюк тягає 4-метрового чотирьохрядного культиватора на білотовських стойках, ну ви бачили. Получилось позагрібати ті галявинки, які погано засівались. Були і за те, що погано засівались, були невеличкі втрати по урожайності сої.
Бачите, на полі є агрономи, провіряють глибину. Сьогодні їх трошечки маловато ходить. Ну, ходять. Рекорд було вчора, кажеться, дядько насчитав 42 агрономи. Делегація у них була, мабуть, на полі. Провіряли вони, чи нормально Андрюшка сіє. Буде в мене невеличкий експериментик на цьому полі. Експериментик в тому, що в мене була забилась одна катушка, і я, мабуть, раза два туди-назад пройшов, і вийде, що там буде міжряддя 70. Тобто ж подивимося, що таке міжряддя 70. Десь там воно вдалі. Ну, коли зійде, то буде видно. Щось попало, грудка якась чи що. І катушка одна не сипалась. Ну, хорошо, що середня, не крайня. Так само буде. А, в принципі, на ГМО, не ГМОшній сої там крайня катушка. А, там буде міжряддя 35 на класичній сої. Зараз в мене вже вибиває 40-25. Ще туди-назад, мабуть, і поїду на заправочку. Так що боремось. Щось не дуже важно себе чувствую. Це просто втома, реально втома. І розуміючи то, що ще добрих днів 5 мені прийдеться культивувати і сіяти, щоб закінчити всі остальні ділянки по сої. На одну ділянку заїхав, ту, що біля хазяйства я саму першу культивував. Трошки шокований, тому що, ну, виходить, перше відкультивував, треба було і перше засівати. А я вчора заїхав, то там така зелень, що йому. Зато зайшов на холдинговський ріпак і скажу, що урожаю в цьому году, хай він цвіте гарно, той ріпак. Мороз йому дав добре по голові, ріпачка не буде. По пшеницям самі знаєте, що робиться. Ну, цей рік чудовий, коротше, бачу, що ми будемо пшеницю точно експортувати, імпортувати чи як. Ну, коротше, будемо вивозити. Хоча, може, десь там і вродила пшениця, я ж не знаю, не всю. Ну, у нас тут по регіону тут масовий пересів, теж йде пшениці, тому що самий колос в трубці гадіна примерз. Так що такі діла. Ми продовжуємо. Тут у нас вже, бачите, осталось чуть-чуть, ще там такий цей апендицит. Ну і потім отсів. Більш всього, що зараз заправлю до повного сівника і дядь Петю відправлю додому, хай відпочиває. Чи що відпочиває? Я в обід приїхав, його забрав, він мене накормив.
І коротше, такі справи. Нічого, може, щось вдома зробить в себе. Як не крути, він такий працьовитий. До дядь Вані не можу дозвонитись. Вчора дозвонився до Сергія. Ну, якщо пам'ятаєте попереднє відео того року, це мій бивший тракторист. Ну як, сказав, що Андрій, закінчиться війна, якщо буду живий, чекай, я вернусь, тому що він каже, що він вже заскучав за справою цією. Каже, розуміє мене, що мені зараз дуже важко. Бо каже, то, що ми робили, ну були всі в шоці, що ми двох робили, як ми встигали це обробляти ці поля. А потім виходить, що я один. Каже, я не знаю, як ти там виживаєш, але справа така. Пробиваю, а сіємо. Зараз більш всього ще туди назад сходимо і на заправочку поїдемо точно. Так що такі справи. Ми не здаємось, коментуйте щось, дивіться, бачу, що останній час мало переглядів, мабуть, задовбав я вас трошки відосами, треба порідше робити їх, або якийсь контент ще інтересніший, щось придумати, знімати. Ну, скоро буде інтересний контент, кропіння, там ще туди. Коротше, стройка, фігойка. Аби лікарня більш всього по-любому, бо я, мабуть, досіюсь, раундапом пройду і хвороба трошки про себе дає назад знати. Треба їхати, срочно прокапатись, бо з неврологією не шутять, не шуткують. Ну, хмарка йде десь з сторони Житомира. Така нехила. Мабуть, на ніч буде дощ, передають взагалі-то в 10 годині. Було б добре, щоб все хорошо і закінчити це поле, і щоб пішов рясний дощик. Остальні ділянки ми досіємо, то вже не так страшно. Там такі 10, 5, 6, 8 гектарів. Кажу, там більше є зданини, є ще такі по 2 гектара, пару ділянок. Але здаватися не буду. Так що такі справи. Все, всім лайки, ставте лайки, підписуйтесь. Кому цікаво, пишіть. По можливості відповім, але знайте, що відповідаю я десь там після 12 години ночі, тому що я попадаю додому. Ну, може, ще зранку, коли там проснусь і каву п'ю, то я ще можу теж відповісти, якщо хтось напише там вночі щось.
Працюємо. Всім пока. Не здаємось.
Вже трошки є роботи.
Та роботи завжди є багато. Все, пока.